Наступного року Валерій Гладкий відзначатиме ювілей – двадцяту річницю роботи у ка пе ка ве пе ве. І за цей час, запевняє, жодного разу не пошкодував про те, що став комунальником.
Привык уже помогать городу, вывозить мусор. Все это как бы уже интересно, и работа, и, и на данный момент хорошо оплачиваемая работа.
Повномасштабну війну чоловік також зустрів на роботі. Згадує, тоді навіть не повірив, що ті жахливі ранкові звуки – вибухи від зброї, з якої окупанти обстрілюють Харків. Подумав, що хтось просто запустив феєрверк, але двадцять четвертого лютого життя кардинально змінилося. Та навіть тоді Валерій не покинув роботу.
Ну, надо же было убирать город. Страшно было, но ничего, переживем и это. Видел, как, как погибали люди. То есть десять-пятнадцать минут бы раньше приехал, может быть, то же самое было. Ну, а так.
Північна Салтівка, П'ятихатки, Горизонт працював у всіх районах міста, вивозив сміття майже без вихідних та під постійними обстрілами. Але, каже, підтримка харків'ян була того варта.
И с окон благодарили, и кричали, и, ну, да, очень приятно было. Жалобы да, были, да, да, все это было раньше, сейчас наоборот. То есть люди понимают, выходят и машины отгоняют, и просят, и помогают, и контейнера, и цепляют, ну, все делают. То есть с благодарностью к нашей работе. Честно говоря, берет гордость за всех коммунальщиков.
За сумлінну працю, відданість роботі та рідному місту за рішенням сесії Харківської міськради Валерій Гладкий отримав щорічну премію від мерії. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Харьковские известия.